Коли діелектрик потрапляє в електричне поле, всередині нього відбуваються цікаві процеси. Вільних зарядів там немає, але атоми і молекули реагують на зовнішнє поле. Якщо молекули вже мають власну полярність, вони повертаються певним чином, вирівнюючись уздовж силових ліній. Якщо ж полярності немає, електронні оболонки злегка зміщуються, утворюючи мікроскопічні диполі. У результаті діелектрик поляризується, а саме поле всередині слабшає. Цей ефект описується величиною, яку називають діелектрична проникненість середовища. Вона показує, наскільки сильніше або слабше електричне поле діє в конкретному середовищі порівняно з вакуумом. Ваше завдання. У класі є три речовини – скло, пластик і вода. Відомо, що діелектрична проникність скла п'ять, пластику три, а води вісімдесят. Перше. Порівняйте, у якій речовині електричне поле буде найбільш послабленим, а в якій найменш. Друге. Поясніть, чому саме вода має таку високу діелектричну проникність і як це впливає на її властивості в природі. Третє. Наведіть приклад з техніки або з побуту, де важлива різниця в діелектричній проникності. На цьому все. Слава Україні!